Поїздка на Volkswagen id чотири з Одеси до Києва. Чи вдасться доїхати на одному заряді та з якою швидкістю, це ви дізнаєтеся у цьому відео. Всім привіт! Сьогодні вирушаю до Києва. Будемо їхати з Одеси. Машина зарядилась на сто відсотків. Зараз буду виключати її від зарядки. А треба заблокувати, розблокувати. Пістолет розблокований. Взяв з собою два перехідники. Це на Type два і на Type один перехідник. Також взяв CHAdeMO G B T, але дуже маленька ймовірність, що він буде зараз працювати на Volkswagen. Буду намагатись доїхати на одному заряді, буду рухатися, ну, приблизно зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину. Ну і побачимо, що з цього вийде. Автомобіль заряджений на сто відсотків, запас ходу, ну, показує чотириста двадцять сім кілометрів. Скидаю тріп. Також бачимо загальний пробіг сім тисяч сто шістдесят вісім кілометрів. Так, переставив годинник, що вірно показував, шість сорок сім зараз. Бачимо на дворі дев'ятнадцять з половиною градусів. Така температура добра, тому що без кондиціонеру можна буде їхати. А далі там будемо бачити, бо обіцяють сьогодні там тридцять п'ять-сорок градусів, що буде. Побачимо. Ну що, рушаємо? До Києва показує чотириста вісімдесят вісім кілометрів, а в мене запасу по тому, що показує машина, чотириста тридцять кілометрів зараз. Будемо намагатися доїхати на одному заряді. Вже витратив десять відсотків батареї. Запас ходу показує триста дев'яносто шість кілометрів. Це не дуже втішає, бо проїхати ще потрібно приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. Зараз, якщо побачите, ось дев'яносто відсотків, триста дев'яносто п'ять залишилось, а проїхав всього п'ятдесят чотири кілометри. І ще, що не втішає, це середні витрати на сто кілометрів. Бачите, він п'ятнадцять і сім кіловат годин на сто кілометрів. І не вдається поки що опустити витрати нижче п'ятнадцяти кіловат годин. Якщо брати на Сілфі, то тоді, коли я їхав до Карпат, м, розхід був, ну я його опускав, наскільки я пам'ятаю, нижче дванадцяти кіловат. Зрозуміло, там електромобіль сам легше, там кілограм на триста. Але я хотів, щоб і на цьому <laughs> також опустити нижче п'ятнадцяти. Звичайно, якщо рахувати по цифрам, да, то до Києва там мені п'ятсот кілометрів потрібно доїхати. По витратам, якщо ділити батарею вісімдесят чотири і вісім кіловат на п'ятсот кілометрів, то потрібно тримати розхід приблизно біля сімнадцяти кіловат годин на сто кілометрів. У мене поки п'ятнадцять і шість, це якби добре, але є декілька но. Дорога до Києва трошки йде вгору, і тому розхід буде трохи більше, десь до Кривого озера, ну приблизно так. Але тут сім вис-, великих підйомів, таких затяжних схилів, і по ним треба буде підніматися. Звичайно, є і такі, м, с-, схили, да, з яких можна з'їхати і трошки зарядитися, да? Але на підйоми прийдеться все одно підійматися. Ще один фактор, який трошки-трошки мене бентежить, це те, що електромобіль він їхав в дорозі, і це був перший повний заряд батареї. Тому батарея не, ну, не буде працювати на сто відсотків, так як якби автомобіль їздив весь цей час. Трошки менше енергії можна буде з неї забрати. Ну і по заряду вона, скоріш за все, не змогла зарядитися на, ну, хоча показувала сто відсотків, балансування, все, все інше по батареї, ну, не відбулося. Тому треба її трошки розкачувати. Ну, побачимо. Якщо брати по кілометражу, да, то за десять відсотків п'ятдесят вісім кілометрів я проїхав. І якщо перемножати, да, там, ці цифри, то, ну, п'ятсот вісімдесят я маю проїхати. Але це все математика, теорія. А що буде на практиці, побачимо трошки пізніше.
Проїхав двісті двадцять кілометрів, залишилось п'ятдесят два відсотки заряду. Якщо по витратам енергії, то шістнадцять і два — шістнадцять і три кіловат на сто кілометрів. Бачите, двісті, ну, двісті дев'ятнадцять проїхав. Все ж те, що машина приїхала і батарея трошки не розроблена була, да, її потрібно було трохи прогнати, зарядити, розрядити, хоч день покататись може по місту. Тому бачимо трошки більше витрати енергії. Тому якщо ви купуєте автомобіль і зразу бажаєте там їхати на далеку відстань, ну, треба розуміти це. Треба розуміти, що після порту, після того, як машина доставляється, батарею треба розрядити, зарядити, щоб вона ви-, вийшла на свої норми, да, які в неї є. Не знаю, до Києва буду, буду намагатися доїхати. Але для, я бачу, що щоб доїхати, потрібно не дев'яносто один їхати, як от, якщо видно в проекції, да? дев'яносто дев'яносто один, те, що я їду. А потрібно рухатися зі швидкістю десь сімдесят п'ять вісімдесят п'ять, тоді з Одеси до Києва, ну і по Києву вистачить, е, запас ходу. Але це ще зараз тільки до Умані доїжджаю. Далі будемо бачити, доїду, не доїду.
A few moments later.
Зараз відносно рівна ділянка дороги. Зараз побачимо, скільки розхід, якщо, наприклад, час шістдесят сімдесят кілометрів на годину будемо їхати. п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Бачимо там тринадцять і п'ять, тринадцять і шість. Майже годину йде дощ. Залишилось двадцять п'ять відсотків на сто сорок один кілометр. Ось. А їхати треба сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Ну, до самого Києва то я заїду, але це до адреси треба ще п'ятнадцять кілометрів. Буду десь знайти. Не знаю, зараз будуть вже населені пункти, там швидкість буде, ну, шістдесят десь кілометрів на годину. То може буде трошки менше витрат електроенергії на сто кілометрів. Побачимо. Бо зараз від-, через те, що йде дощ, вмикаю кондиціонер і ще більше витрати енергії.
Все, я майже доїхав. Залишилось вісім кілометрів. Запасу три відсотки або двадцять два кілометри. Вже в Києві. Зараз вже доїду до місця і запишу кінцівку. Скільки вдалося проїхати, яка швидкість була, які витрати енергії на сто кілометрів за годину. Будемо рахувати і побачимо, скільки взагалі реально можна проїхати на ай ді чотири, якщо там вірно все прораховувати. Все, я приїхав, проїхав чотириста дев'яносто шість кілометрів, залишок два відсотки, тринадцять кілометрів по залишку залишилось. І що казати по їзді? Чи можна доїхати до Києва? Бачите, можна. Чи комфортна така їзда? Ну, кому як. Ви ж розумієте, що треба їхати зі швидкістю десь сімдесят, дев'яносто, ну от вісімдесят середня, да. Якщо їхати в середньому вісімдесят кілометрів на годину, то от, ну, відстань в п'ятсот кілометрів не проблема, да, там проїхати. Але, ну, наскільки це комфортно, це таке питання. Да, якби ще було плюс десять кіловат, да, було б, було б краще. А так, трошки не хватає. Що я можу сказати? Да, це автомобіль, надзвичайно, не для траси. Ну, область, якщо вам потрібно кожного, кожного тижня їздити на Київ з Одеси, або там швидко потрібно, не так часто, але швидко потрібно добиратись до Києва, зрозуміло, це не той варіант. Без швидкої зарядки, без того, що є робочий перехідник, або перероблений порт, або зарядна станція під джі бі ті, звичайно, буде важко, якщо потрібно там кожного тижня їздити на Київ. Але якщо ви купуєте автомобіль для міста або для області, а також у вас по планам там один раз на рік там, чи два рази на рік з'їздити до столиці, ну, звичайно, варіант чудовий. Якщо рахувати по вартості, скільки стала ця поїздка, да, по грошам. Я заряджав частину вдома по нічному тарифу, частина там була по денному тарифу, але якщо просто рахувати по гривна шістдесят вісім, то вісімдесят чотири і вісім кіловата множимо на гривна шістдесят вісім, і у нас буде сто сорок, сто сорок три гривні. Це от вартість поїздки до Києва. Тут да, навіть немає що казати. Звичайно, будуть в коментарях писати, що я на своїй бі ем ве проїхав Приїхав в Київ за дві години або з Києва за дві з половиною години. Це не відео, щоб показати, що швидко добратися до Києва. Це відео просто, які можливості є у ай ді чотири. Чи можливо добратися до Києва на одному заряді. Як бачите, можливо. Ще раз повторюсь, це машина не для траси, але якщо потрібно, то вона виїде свої п'ятсот кілометрів. Якщо рухатися зі швидкістю десь п'ятдесят кілометрів на годину, я коли їхав, була рівна дорога і е, трошки там пробував, якщо п'ятдесят кілометрів на годину рухатись, то, то виходило десь в районі десяти кіловат е, витрати на сто кілометрів. То якщо при такій швидкості є ідеальна рівна дорога, то, звичайно, можна проїхати і вісімсот кілометрів. Але, ну, при такій швидкості це тільки якщо рекорди ставити та їздити так. Якщо більш-менш з комфортом, да, комфортна швидкість дев'яносто, там вісімдесят, ну, от як я їхав, да, там, то, ну, на п'ятсот кілометрів можна розраховувати. І це беріть до уваги, що цей електромобіль, це була перша зарядка в нього до ста відсотків після доставки з Китаю. Вона приїхала, вона там два місяці була на судні, батарейка не працювала, її трошки розробити треба, да, зарядити, розрядити, проїхати. І після цього я впевнений, що можна більш впевніше їхати на цьому електромобілі до Києва, до Одеси. До Одеси, звичайно, буде розхід трохи менший, тому що Одеса море, море внизу і трошки йде склон донизу, тому там розхід буде менше, ніж дорога до Києва. Це я відмічав, коли їздив на Сілфі, також це ці моменти ще коли на Д В С їздив, то бачив, що в цю сторону розхід десь на сімсот грам пального на сто кілометрів виходило більше. Тому хто ще хоче купити електромобіль ай ді чотири, ай ді шість або там Honda ем ен ві, або інші китайські електромобілі, які доступні для замовлення, або у нас є вже предзамовлення на заводі на ці автомобілі, звертайтесь, номер телефону під відео є, а ми зі своєї сторони допоможемо вам доставити електромобіль і підібрати, якщо потрібно, якісь індивідуальні у вас потреби. Дякую, що дивились це відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, коментуйте. До наступного відео.